Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Кривалівський ринок. Сьогодні мені до рук потрапила ось така цікава фігурка. На ній зображена чи то дівчина, чи жіночка, можливо, бабуся. Зараз я ось так поверну, ми її подивимося. Це керамічна фігурка. Ось така вона. Але є одна проблема. Ось на цих місцях щось повинно було бути. Що саме, я не знаю. Забивала в Google пошук, але нічого я у відповідь не отримала. Маю намір реставрувати цю статуеточку. Вона доволі така чималенька. Зараз подивимося її розміри. Ось, якщо дивитися, це майже 30 сантиметрів, 29 і трішечки, майже 30. Тепер у мене стоїть питання, чим можна закрити ось ці зламані частинки. В мене є декілька ідей, але я прошу вашої допомоги. Можливо, хтось підскаже, що можна туди додати. Враховуючи те, що фігурка керамічна і вже була у випалі, тому треба подумати, як прикріпити елементи, чи клеїти їх, чи якось іншим способом. Ну, над цим буду думати. Прошу вашої допомоги, підкажіть, що можна туди додати, чим закрити ці надбивані частинки, щоб воно було гармонійно і красиво. І зараз ще раз покажу саму фігурку. Ось зверху є квіти, знизу є квіти, ось така ніби стрічка в неї є, зачіска така, гулька на голові, ззаду теж квіточка. Всередині вона пустотіла, але фігурка дуже симпатична. Тому чекаю на ваші пропозиції. І всім буду дуже вдячна. Всім гарного дня!